Поблизу центральної лінії знаходиться Крамар. Крамар! Його передача на Блащука для фурнітури «Експрес-24». Ну а в першому поєдинку в номінально домашньому для Варатику. Ну давайте трохи. Ну і побачимо, чи сьогодні в нас будуть забивати ті ж люди, які забивали в попередньому поєдинку. А ось і відзначається Володимир. Час початку цього поєдинку, який дійсно, ймовірніше за все, відбудеться саме 14 лютого. Ковцун пробиває, відзначається Микола Ковцун. Зокрема, про Ігоря Крамара, який вже 10 результативних передач віддав. Зараз Блонський у ближньому бою таки не зміг переграти Марчука. Футзалу, ну і за таку детальну статистику, яка, звичайно ж, може бути дуже і дуже корисна. А ось і нарешті вдається відквитати бодай один м'яч. Більше й не треба, звичайно ж, для того, щоб м'яч опинився у воротах команди суперника. Крамар. Крамар на Блащука. Василь Блащук. І найближчий поєдинок уже у нас. А зараз дещо курйозний гол, який забиває у нас Ігор Крамар. Кіф'як на Ковцуна віддав. Ковцун м'яч втрачає і карає його за це Микола Гришук.
Грає назад, от знову Капітанчук, який вже відзначався. Ще один удар і забиває Ярослав Капітанчук.
Ой-ой-ой.
Повторює свій гол. Це, очевидно, ці два зіткнення арбітри трактували як фоли.
Ой-ой-ой. Краса. Футзальна краса, можемо відзначити і...
І цікавіше. Перехоплюють зараз м'яч гості. Багато сумбуру, так як ти казав. Олег, удар від Габруха, і рахунок стає 1-2 на користь Коломиян.
Ну, тут треба забивати.
Соколовський чи Григорів? Григорів чи Соколовський? 2-2 стає рахунок у матчі. Ось забивають новачки.
Протистояння Ривери і команди Рибака СК.
Зараз Нападюк розібрався з двома суперниками, вийшов на ударну позицію і забиває третій м'яч у ворота Івано-Франківська.
Ураганівці розгромили Риверу з рахунком 7-2. Юні ураганівці, юні дракони. Зараз побачимо і знову ж таки відкривають рахунок саме дракони. І це початок Вовки проти Галії. Так само цікава дуель. Ой-ой-ой! А що ж ви робили, хлопці, захисники, а воротаря залишили?
Він у нас вже гру продовжував, готовий зараз продовжити. Філіпович на Юліана Горбатого віддає. Горбатий! Який же курйозний м'яч зараз Зубкевич пропускає. Трималась команда Ігоря Сороки в таймі першому. Ну а зараз ось і другий м'яч від Юліана Горбатого в тому матчі і у складі Ревери, Андрій Луцький. Зараз удар по воротах. Прямий удар по воротах. Заліський, його передача на Поповича. Попович помиляється. Горбатий, його передача на Дрекала. І Андрій Дрекало робить рахунок 4-0. Дана стадія змагань складається з одного матчу. Ну, і якщо ми говорили з вами про те, давайте вже після цієї атаки Дрекало після помилки Ігнатенка. Фізичного виховання переглядають його батьки. Ми передаємо їм, звичайно ж, вітання. Зараз була чудова нагода в Дрекала для того, щоб оформити хет-трик. Не пожалів Андрій Дрекало.